Вітаю, діти! З вами знов Людмила Миколаївна. Кожну людину завжди оточують речі, без яких неможливо обійтись. Серед цих побутових речей одне з провідних місць займають меблі. Які бувають меблі і для чого вони потрібні, всі знають. Дуже важливо, щоб меблі були зручні і красиві. Зараз я запрошую вас у нашу меблеву майстерню, де ми з вами змайструємо необхідні меблі для казкових героїв. Найнеобхідніші меблі, на мою думку, це стіл і стілець. За столом ми приймаємо їжу, навчаємось, займаємось творчістю, працюємо. І все це ми робимо сидячи на стільці. Ну як обійтись без стола і стільця? Всім нашим улюбленим казковим героям необхідні стіл і стілець. А давайте ми зліпимо ці меблі із пластиліну. Для ліплення я обрала пластилін червоного і зеленого кольорів. Ви можете обрати кольор пластиліна за бажанням. Столик зліпимо з круглою кришкою на одній ніжці. Кришку стола зробимо із зеленого пластиліну. Спочатку розминаємо, скочуємо кульку, потім кульку сплющуємо. Ніжку стола зробимо із червоного пластиліну. Потрібно розім'яти, скотити стовпчик і ось так прикріпити.
Наш столик готовий. До столика зліпимо стільчик. Скочуємо кульку, сплющуємо і починаємо формувати чотирикутник. Відгинаємо спинку, ось так згинаємо, і в нас ось такий вийшов стільчик, але без ніжок. Ніжки зробимо з червоного пластиліну. Спочатку скочуємо довгий стовпчик. Вирівнюємо його. Тепер потрібно цей стовпчик поділити на чотири рівних частини. Поділяємо на дві. І потім кожну іще навпіл. Потрібно вирівняти всі чотири частинки, зробити однієї довжини. І тепер ніжки ось так приліпляємо. Ось такий стільчик.
Діти, а ви пам'ятаєте казочку, у якій для маленької, навіть крихітної дівчинки з рістом з дюйм ліжко замінила половинка горіхової шкаралупки? Згадали? Це дюймовочка. Давайте змайструємо для дюймовочки ліжечко і подаруємо їй м'якеньку подушечку і теплу ковдру. Для аплікації нам потрібно клей, пензель для клею, ножиці, серветочка. Аплікацію будемо виконувати на аркуші паперу. Можна взяти білий папір, а можна взяти папір будь-якого кольору за бажанням. Ліжечко будемо вирізати і наклеювати із кольорового паперу також за бажанням. Я вибрала ось такі кольори. А ковдру і подушечку ми зробимо із справжньої тканини. Я вибрала ось такі шматочки тканини. Ну що, готові? Отже, починаємо. Спочатку виріжемо деталі для ліжка. Всі деталі прямокутної форми. Спочатку відгибаємо. За лінією згину відрізаємо. Це буде основа нашого ліжка. Тепер виріжемо боковинки. Відгинаємо. За лінією згин, згину відрізаємо. Тепер цю смужку, цей довгий прямокутничок, треба розрізати вздовж і ще раз навпіл. Отже, згинаємо і розрізаємо. Боковинки і ніжки. Ковдра також прямокутної форми. Від цього шматочка тканини відрізаємо прямокутник.
З рожевої тканини виріжемо подушечку. Подушечку зробимо квадратною. Вирізаємо квадратик. Діти, все будете робити за допомогою матусі, бабусі або старшої сестрички. Якщо вам буде важко це зробити, вони вам обов'язково допоможуть. Тепер всі деталі необхідно наклеїти. Яке затишне, м'якеньке, тепленьке ліжечко для дюймовочки в нас вийшло. Малята, я думаю, у вас обов'язково також вийшло. Чекаю ваших робіт. Хто на світі найдивовижніший казковий герой, який живе на даху? Хто завжди веселий бешкетник, який знайде вихід із будь-якого становища? Хто найвірніший друг для малюка? Це Карлсон! А давайте намалюємо меблі для його найкращої оселі. Для малювання нам потрібні аркуш білого паперу, кольорові олівці. Намалюємо найнеобхідніші меблі. Спочатку малюємо простим олівцем контури. Аркуш паперу поділяємо на дві частини горизонтальною лінією.
Вище цієї лінії намалюємо меблі, які стоять немовби біля стінки, а нижче, немов стоять на підлозі, ближче до нас. Шафа. Спочатку малюємо прямокутник. Шафа з двома дверцятами. Поділяємо його навпіл і малюємо двері. Це шафа для одягу. Поруч із шафою поставимо диван. Посередині стіл. По боках від столу стоять два стільці. Контури меблів намалювали. Тепер потрібно зафарбувати. Кольори вибираємо за бажанням.
Зафарбуємо підлогу. Можна зафарбувати стіни. Яка гарна кімната в мене вийшла. Я думаю, що Карлсону і малюку дуже сподобаються меблі. Ну що, малята, я думаю, у вас також вийшло. Бажаю вам успіхів!